Друзі, всім вітання. Ну, всім відомі події за Миколаїв, то що сьогодні відбулись. Я не буду говорити, що я про це говорив. Я, мені поступив дуже цікавий дзвінок з Києва, в тому числі за ті, за ці дні, поки я мовчав. Я зараз вам включу. В автотюнці я, <clears throat> звичайно, змінив голос, щоб не, не, людину не пізнали, але просто послухайте.
Денис, ну, ты же понимаешь, я даже не своим долгом, а просто я не могу пройти мимо. Сразу тебе говорю, на тебя агуровцы открыли охоту, в прямом смысле этого слова. Поэтому будь осторожен, в прямом смысле охоту. А, а, я думаю, я думаю, найди мысли апостола. А, он там, так скажем, уже о тебе рассказывает по поводу твоих видео, по поводу больницы удара и куча всего там, да, там, с четким обвинением, обвинение сформировано, вот, но у них иная задача. Поэтому вот так вот.
Ну, я думаю, більше нічого говорити не потрібно. Е, нагадаю тільки, що попередній TikTok мій за п'ятдесят тисяч підписників забанили за те, що я говорив, за те, що має відбутись, що це повністю ручна війна, і Банковій про це все відомо. Що буде далі і про події, тому не потрібно тільки на... Росіяни, звичайно, гандони, ніхто ж не сперечається. Але не потрібно вину вішати тільки на одних. Ви там на мені всі кричали там ІПСО, там все інше, да? Звідки інфа, да хоч на карти гадаю, можете ви сприймати як хочете. Але факт того, що я вам озвучую, озвучив, і це збувається, ну, це вже інше питання. А вірите ви, не вірите, знаєте, мені дуже-дуже рівно від цього. Це ваше життя, і я просто попереджую для того, щоб ви могли спастись в ситуації. І це відбувається. На жаль, на жаль. Тому хочете вірте, хочете ні. TikTok це, скоріш за все, знову забанять, тому є телеграм-канал, де ви можете підписуватися, там, там вже не забанять, тому ну, там буду викладувати тоді, коли буде, буде відома якась додаткова інформація, а вона буде відома скоро. Тому ті, хто любить Зелю, вітання вам особливо. Ви не тільки зробили всіх разом, ви і країну нафіг скоро угробите. Так тримати.